Сьогодні в нас чешський армійський сухпай країни, де пиво – це не напій, а агрегатний стан людини. Тому в мене питання: де тут пиво? Бо якщо його тут немає, це фейк. Ну або якась секретна версія сухпайка. Чехи – народ спокійний, вони не поспішають, не кричать, просто роблять свою справу під бокальчик пива. Отож, я очікую всередині щось смачне, щось незвичайне, щось ситне, після якого я скажу: клас, я хочу ще. Отож, поїхали. Огляд чешського сухпайка.
Чехія є членом НАТО з 1999 року і входить до числа стабільних та надійних союзників Альянсу. Населення Чехії близько 10,7 мільйона людей. Чеські військові регулярно беруть участь у місіях НАТО, міжнародних операціях та активно підтримують Україну. Чисельність армії Чехії близько 27 тисяч військовослужбовців, плюс резерв і активні добровольчі підрозділи. Стартова зарплата солдата приблизно 1300-1600 євро на місяць, сержант і офіцерів від 2000 євро.
Перше, що я вам скажу, він класно виглядає, неначе це якась спортивна їжа. Шрифт такий прикольний. І знову питання. Тут лінійка на 23 сантиметри. І збоку те ж саме, але в інших. Дивна штука. Для чого вона знову? Може, як і шведам, міряти свої... Угу. Наступне питання. Тут ззаду намальована інструкція, як користуватись безполум'яним підігрівачем. Але спереду написано «без нагрівача». Питання, для чого воно? Також тут є дуже цікавий напис. Не для продажів, зроблено спеціально для 42-ї механізованої бригади. Ну, наші скрізь можуть пролізти і все купити. Я вам гарантую. Написано, вага основної страви 400 грам. І прописано, що тут є сніданок, обід, вечеря і якісь снеки. Але дивний калораж – 1929 кілокалорій. Поки в мене більше питань, хоча тут, наприклад, збоку написано, що це висока енергія, high energy. І в мене більше питань до цього пайку, ніж до будь-якого. І ми його ще навіть не розпакували. Надіюсь, всередині буде цікаво. Приступаємо вже до самого розпакування. Відкривається він просто суперово. Лінієчка. Тут зразу у нас зіп-защіпка, яка відкривається гарно. Основна страва. Курка з рисом. 556 кілокалорій, 400 грам.
Нічого собі, тут також є лінійка. Для чого так багато лінійок? Окрім цього, тут є якісь схеми, неначе для якогось балістичного визначника або для якогось снайпера, який має розрахувати все. Не знаю, для чого це. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Наступна страва – це лимонний кекс. Якщо дослівно, lemon flower cake. Лимонний квітковий кекс. Далі мюслі. Мюслі з сухими фруктами. Солений бисквіт. Не пробував солений бисквіт. Вегетаріанський суп. Знов якийсь сублімат поклали. І знаєте, що ще цікаво, що це марка неначе та ж сама, що й в польському сухпайку робить ці ось страви. На різних мовах написано, англійська, не знаю, ще якісь дві, і арабська. Саме от по цій арабській мені щось здалось знайоме, і все ж таки, мабуть, це вона і є. І колір в них такий самий. Далі солодкий бисквіт, яблучна паста, точно така ж сама, як в польському. Один в один. Шоколад. І це в нас ізотонік вітамінний напій. Щось дуже мало, більше нічого немає. І немає розігрівача. Тобто мене подвійно обманули. Спочатку написали інструкцію, кажуть, ось так ти можеш його нагріти, кайфуй. Потім написали, його немає. Ти такий, реально немає, для чого інструкція, але все ж таки надія є. Ти його відкриваєш такий, а, я можу почитати, як це нагріти, але нагріти немає чим. Це навіть гірше, аніж би його просто не було. Це якесь знущання. Ти можеш поїсти теплу їжу, але не сьогодні. Перепрошую, приходь наступного разу, візьми нормальний сухпай, і тоді ти зможеш попити. Причому, я так розумію, нагрівається воно саме ось в цьому пакеті. Окремого немає. Ну, щось фігня поки якась. Це перше в мене питання. Наступне в мене питання. Чому так мало? Це дуже мало. Щоб ви розуміли, для нормальної людини, для військового, ми візьмемо в порівнянні. Це не мої якісь цифри з голови, це порівняння. Наприклад, підсилений український сухпай. Це підсилений 4600 кілокалорій. 4600.
Шведський підсилений, там близько 5000 кілокалорій, 4900 з чимось. Но там багато солодкого. Інший якийсь у нас був підсилений сухпай, там було 4700. А якщо ми беремо звичайні сухпайки на здорову людину, це 3900, якийсь непідсилений 3600, 4100, 4. Отаких діапазонів там був польський, німецький, от вони таких діапазонів. Цей, в ньому написано спереду 1929 кілокалорій. Це про що? 1929 кілокалорій. Це ж ні про що. Я це не наїмся. Це раціон для дитини, для жінки, для кого завгодно, але не для здорового чоловіка. От просто візьмемо навіть стан спокою. Стан спокою дорослої людини для мене. Так, я великий, майже 2 метри 100 кілограм. Але для мене в стані спокою потрібно їсти 3400 кілокалорій. 3200, 3400. Тут 1929. Я буду на цьому худнути. А хлопці, наприклад, на бойових завданнях, коли в них подвійне використання енергії, що вони будуть тоді? Вони будуть, ну, не вмруть з голодної смерті, так, але це буде жесть. На самому сухпайку написано, що має входити там в сніданок, в обід і вечерю. Ми зараз це все розтасуємо і подивимося, що ми маємо їсти. Ось так виглядають прийоми їжі. Тобто на ранок я маю з'їсти лимонний кекс, мюслі. І це мюслі, вони не заливаються водою, це просто сухі мюслі, які ти їси. На обід я просто маю випити, точніше з'їсти курку з рисом, все, більше нічого немає. На вечерю солений бісквіт з вегетаріанським супом. Це якісь там смаколики. Про що це? От про що це? Куди ви дивитесь? Це, ну, то немає просто. Давайте вже пробувати, і більше я вам тиради про цю всю штуку говорити не буду. Починаємо з нашого сніданку. Вже я дивлюсь, наскільки мало, і мені вже плакати хочеться. Перше, це в нас будуть мюслі з фруктами сушеними. Ну, мюслі виглядають, до речі, непогано. Не наче в батончику якомусь. Фрукти — це якісь кокосики і ізюмка. Ну, бананчики ще видно поламані. І Це непогано. Це реально непогано. Ізюм, до речі, такий прям аж прям такий дуже-дуже твердий і тягучий. За мною зараз знов такий захід сонця. Це просто жесть, така краса. Я вам зараз окремо ставлю кадр. До речі, в мене є ідея знімати подорожі. Можливо, комусь буде цікаво. Напишіть в коментарях, чи варто мені почати подорожувати, показувати якісь вам красиві місця, краєвиди. Повертаємось до нашого сухпайка. Лимонний кейк. Пиріжок. Чи що це таке? Думаю, це буде смакота. Так, це такий пиріжок. Ось. Пахне лимончиком. Смачненько. Це смакота. Просто вау. Але є нюанс. Мені хочеться чимось запити, а запити немає чим. У нас один тільки ізотонік. Один. Тому якось будемо страждати їсти все в сухомятку. <clears throat> Аж говорити не можу. Ну і все. Це був наш сніданок. Більше на сніданок нам нічого немає. Довелося змінити картинку позаду, помінятися сторонами, тому що коли я починав знімати, були хмари, і там падали так класно промені сонця. Я вам хотів, щоб просто був чудовий кадр. Тепер, коли сонце почало дуже яскраво світити, картинка позаду мене дуже світла, а я темний. Багато операторів скаже, не можна знімати проти світла. Але хотілося заради класного фону показати вам це. Але зараз ми вже все налаштували, тому продовжуємо. А наступне в нас обід. Обід. Єдина страва на обід і все. Будемо її розігрівати на примусі газовому, тому що нас киданули і розігрівач не поклали. Відкриємо цю страву. Ого, вона якась зелена. Вже мені не подобається. Ну, це не рис. Це якась... Ну, зараз побачите, це просто якась... Кавелик. Скажімо так. Це кавелик. Зеленого кольору. Неначе ти наївся травички. Знаєте що? Ніяких вам приборів для їжі, ніяких вам серветок, нічого немає. Тільки трошки їжі, щоб не померти.
Геніально. Нагрілась у нас основна страва, але зразу давайте почнемо кип'ятити водичку на суп, щоб потім довго не чекати, тому що якщо тут сяде так швиденько сонечко, я тут задубну на кістку, тому що в горах холодає просто моментально. Немає сонця, зразу ж температура падає просто. Поки пробуємо основну страву, це така заліпуха з елементами рису і волокнами м'яса. Спробуємо. Це якась така байдовина з кучу спецій. Відчувається, неначе молода цибуля. Чи смачно це? Не можу вам сказати, що це смачно. Їстівно. Але поки я не зрозумів мені, це смачно чи не смачно. М'ясо тут хороше, великі шматки. І його тут багато. Але воно трохи солене. І багато якихось приправ. Неначе... Це мені схоже, неначе я готую люля-кебаб. Ну, типу сам фарш. Кидаю туди лучок свіженький, цибульку. Потім всяких там тмін, всякі там різні приправи армянські. Але, да, це смачно, люля-кебаб. А це доволі така спірна страва, зайде не всім. Мені вона нормальна. Не вау, якщо брати так оцінювати її, ну на 6. В неї є яскраво виражений смак. Все питання, чи це смачний смак. Ну тут я вам не можу сказати 100%, чи це супер смачно, чи ні. Це потрібно пробувати. Не кожній людині це підійде. Чим підійшло мені, я б таке з'їв би, при необхідності б я з'їв би ще раз. Але щоб типу якогось там вау, це смачно, ні, такого немає. Вдома б я б її не їв би. Обід у нас все, тому переходимо до вечері. Супчик з бисквітом. Пропоную зразу залити, поки тепленька водичка, собі ізотоніка, тому що я вже так сильно змерз, що це просто жах. Вітамінний ізотонік.
Пахне якимось, знаєте, лікарським засобом. Приготуємо вегетаріанський суп. Знову ж таки, не пахне нічим. Куча всякої фігні. Не пахне. Має такий густий лимонний колір. А ну-ка спробуємо. Я не знаю, можливо, це просто ще не все розчинилося, але він геть не солений. Геть не солений. Прям якась вода. <laughs> Ви овочі помили в тарілки і залишилась під них вода. Ну це, типу, по смаку щось такого. <laughs> Ну, дивний дуже смак. Куча крахмалю, якісь просто смакові інгредієнти в сенсі того, що вони просто дають смак, ароматизатори. І все. І все. Ну, типу, я начебто п'ю крахмаль. Такий густий крахмаль з-під картоплі. Солений бісквіт. Це не бісквіт, це печиво, типу як галетки, точніше крекери. Просто крекери. Чуть-чуть солю, трохи. Ну-ка, якщо взяти суп з цими крекерами. Ні, типу, ну це взагалі така ерунда. Похлебати, забити шлунок, як завжди з цими супами, якісь просто, типу, розчинна якась бадяга. Просто похлебати, типу. Похлебало. А наїстися ні. Однозначно ні. Оце в нас така вечеря. І все. Ну і переходимо до смаколиків. Ізотонік з вітамінами. Він зі смаком вишні, але, типу, такі нотки помою трохи в ньому є. Але нормально. В цілому нормально. Знову ж таки, це не бісквіт, а печиво. Не знаю чому. Це вже був французький сухпай. І цей сухпай. Печиво або галети називаються бісквітом. Не знаю, чому так. Солодкі печенюшки. Я думаю, до яблучної пасти, яка знов-таки не відкривається так само, як в польському, підійдуть. Смачно. Ну і лишається в нас шоколадка, остання, так би мовити, страва.
Ну, смак нормально. Нормально. Навіть я б сказав би краще, ніж нормально. Отакий от чешський сухпайок. Я чомусь не зрозумів, чого так мало. Я навіть взяв, перерахував кожну страву окремо. Можливо, думав, щось неправильно на упаковці написали, щось не так. Дійсно, 1929 кілокалорій на здорову людину. Добовий сухпайок. Я не розумію, чому так. Я спілкувався з військовими, вони мені казали, що чешський сухпайок – це просто лажа. Тому що, наприклад, у нас на ринку за цю ціну, ну, якщо постаратись, можна купити французький. Він хороший. Можна купити півтора німецького, він взагалі просто кайф. Українських можна на цю ціну купити, ну, штуки 3 добових. І це будуть хороші, наприклад, прикордонники. Або, наприклад, Нацгвардії. Я не розумію. Не розумію, чому так. Мені він не сподобався, цей сухпайок. Якщо брати по окремим якимось там смаколиках, це нормально, по страві, ну так собі, в сумі добовий сухпайок – це ідіотизм. Я б його такого не брав. Якщо поставити по рейтингу, ну він десь на трійку. По забезпеченню, по всьому він на трійку. Може навіть на двійку, тому що дуже мало. Дуже мало. Одна страва. Одна основна страва. І суп, який просто розводиться. Який несмачний, і зрозуміло, це суп просто, щоб забити шлунок. Я не розумію. Ви побачили зі мною цю фігню, відчули ці емоції мої. Ставте лайк, пишіть коментар, як вам цей сухпайок. Не замовляйте його, не потрібно, нікому не замовляйте. Ну і будемо чекати нових роликів. І я буду чекати, поки я змонтую. І ви чекайте, бо далі буде цікавіше. Лишаю вам цей захід сонця. Насолоджуйтесь.